Те, що відбувається в Україні, це грубе порушення міжнародного правопорядку. Це безчинство треба припинити інакше інші країни можуть піддатися спокусі, вчинити як Росія. Пане посол, щиро дякуємо за ваш час. Раді вітати вас у студії першого каналу Суспільного мовлення. Ми з вами зустрічаємося напередодні саміту Групи Семи, який відбудеться цього тижня у Хіросімі. Вже відомо, що російсько-українська війна буде однією з тем зустрічі. Що цей саміт може принести Україні? думаю, не існує міста, яке би краще підійшло для розмов про Україну та агресію на її території ніж Хіросіма. усім відомо, що Хіросіма перше місто в історії людства, де вибухнула атомна бомба. Тож не дивно, що люди в Хіросімі та в усій Японії моляться за мир. Вони також моляться за мир в Україні. Думаю, це буде дуже символічний майданчик: місце і можливість для лідерів великої сімки поговорити про Україну, війну, санкції проти Росії, підтримку України, відновлення та реконструкцію України. Цей захід може стати дуже символічним. Ви кажете, що Україна буде однією з тем саміту. Як на мене, Україна буде найважливішою темою саміту в Хіросімі всі країни з групи семи запровадили ті чи інші санкції проти Росії, надають підтримку Україні. чи існує ще щось на вашу думку, що група семи могла б зробити, аби вплинути на перебіг російсько-української війни та спробувати досягнути миру? Так, є чимало інших сфер, де ми могли б зробити більше ніж зробили. Перш за все, ми маємо подвоїти дипломатичні зусилля, щоб охопити треті країни глобальний південь, тобто ті країни, які ще не визначилися з позицією та політикою щодо війни. Хіросіма саміт у Хіросімі має стати чудовою нагодою для лідерів великої сімки звернутися до основних лідерів глобального півдня. Тож, перш за все, йдеться про дипломатичні зусилля. А по-друге, ми говоримо про реконструкцію та відновлення України під час та після війни. Нам давно пора задуматися над тим, як мобілізувати приватний сектор для участі у відновленні та реконструкції. За останніми оцінками світового банку на відновлення України потрібно 411 мільярдів доларів, а це величезні гроші отже, окрім країн донорів і міжнародних організацій, таких як МВФ, Світовий банк і ЄБРР, знадобиться потужна участь великих компаній приватного сектору, великого та малого бізнесу, ба навіть окремих осіб. Смо саміт у Хіросімі буде присвячено і цій темі. Звісно, ми також обговоримо наступний крок щодо санкцій проти Росії та інші сфери, в яких ми можемо підтримати Україну. Японія головує у великій сімці цього року. Тож цікаві ваші спостереження. Чи всі країни-учасниці мають спільний погляд на те, як має закінчитися російсько-українська війна. Так, наша спільна позиція дуже проста. Коли війна закінчиться, Україна має відновити справедливий і стійкий мир. Це означає, що після закінчення війни Україна має відновити свої міжнародно визнані кордони, і в межах цих міжнародно визнаних кордонів мають панувати незалежність, верховенство права та справедливість. А російські війська та російська зброя мають бути виведені з України це наша спільна позиція. І лідери великої сімки не раз говорили, що готові підтримувати Україну стільки скільки буде потрібно. Тож немає ніяких крайніх термінів. ні такого немає. Чи є побоювання, що якщо Росія переможе в цій війні, це матиме вплив і на інші частини світу? наприклад, на азійсько-тихоокеанський регіон? Безумовно, ви праві у перший же день повномасштабної агресії Росії проти України прем'єр-міністр Кішіда зробив дуже чітку заяву, щоб охарактеризувати цю війну. Дозвольте мені перефразувати те, що він сказав: те, що відбувається в Україні, може статися у східній Азії, де знаходиться Японія або в будь-якому іншому місці. Це грубе порушення міжнародного правопорядку агресія Росії розхитувала і продовжує розхитувати основу міжнародного правопорядку. який міжнародна спільнота наполегливо будувала протягом останніх 7-8 десятиліть. Це безчинство треба припинити інакше інші країни можуть піддатися спокусі вчинити як Росія. Ця війна не лише територіальна суперечка між Україною та Росією. Ця війна не просто локальна війна в Європі. Ця війна є і має бути в центрі уваги всього міжнародного співтовариства. Ті країни, які зараз надають допомогу Україні, мають свій певний фокус допомоги. наприклад США та Велика Британія надають основну частину важкого озброєння європейський союз не так давно погодив спільну закупівлю боєприпасів для України. що є фокусом для Японії в питанні підтримки України countries have a different approach. Різні країни вдаються до різного підходу, коли йдеться про допомогу та підтримку України. як ви зазначили, деякі країни є більш вправними у наданні військової допомоги. інші ж можуть бути більш активними у наданні гуманітарної допомоги. Є країни значно потужніші в наданні фінансової та економічної підтримки. щодо позиції Японії ми вже надаємо і продовжимо надавати Україні те, що можемо або маємо надавати Наша підтримка охоплює досить широкий спектр сфер. Сюди входить фінансова, гуманітарна та військова підтримка. втім щодо військової підтримки я маю уточнити йдеться про нелетальну зброю через наші обмеження на постачання зброї за кордон. Японія допомагає досить активно з першого дня агресії. І це не просто політика уряду Японії але й рішуча підтримка з боку всього народу Японії Тож, Японці підтримують допомогу Україні. Наведу один приклад того наскільки японці готові допомагати. Звернімося до теми біженців з України на секрет, що раніше Японія не була достатньо відкритою для біженців або евакуйованих осіб. Втім, зараз Японія прийняла понад 2400 біженців з України. Так, це небагато, якщо порівнювати скількох людей приймають європейські країни. Але Слід врахувати по перше, велику відстань між Європою та Японією. а по-друге, кількість українських громадян, які проживали в Японії до початку війни. їх було менш як дві тисячі. Тож для Японії та кожного японського громадянина все це досить великий виклик. Втім, я пишаюся готовністю громадян Японії прийняти українців Уряду Японії разом із місцевими органами влади вдалося створити систему координації допомоги евакуйованим українцям у вигляді безкоштовної освіти та фінансової підтримки, а також надання місць для проживання. Люди продовжують надавати допомогу та робити пожертви. у разі потреби. Місцеві жителі організовують транспортні послуги для українців. а місцеві школи надають вчителів для українських дітей. Усе це свідчить про те, наскільки японське суспільство в цілому готове підтримувати українців та допомагати їм. Ви згадали про 2400 українців, яких прихистила Японія після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Для кращого розуміння наших глядачів я знайшла для порівняння цікаву цифру у 2021 році. Японія надала притулок 74 іноземцям. Тобто, за весь 2021 рік всього 74 іноземці отримали притулок, тоді як після 24 лютого 2022 Японія відчинила двері для понад двох тисяч українців. до питання військової допомоги Японії. Понії Україні Ви сказали про те, що вона не є летальною. Припускаю, що в частини наших глядачів може виникнути запитання: чому Японія не надає Україні зброю? знаю, що це чутливе питання. Воно стосується зокрема японської конституції? Чи могли б ви спрощено пояснити нашим глядачам, чому так? У нас є чітка політика передачі летальної зброї та обладнання за кордон. цей процес, перш за все, ґрунтується на нашій конституції, на відповідних законах і постановах. також слід пам'ятати про статут ООН. Такий стан справ пов'язаний з нашою історією до та під час Другої світової війни. Після Другої світової Японія прагнула бути державою, яка підтримує мир. Тож у нас дуже суворі обмеження щодо надання летальної зброї. У рамках чинних обмежень ми намагаємося надавати необхідне обладнання та зброю, якщо це дозволяє наша нинішня політика. В суспільстві та в політичному просторі точаться дискусії щодо того, що ще ми можемо зробити. Я не беруся передбачати хід цих дискусій у майбутньому. Така наша позиція. Я повторюю. Ми вже надали і готові надати те, що можемо згідно з чинною політикою. Так, існують певні дискусії в суспільстві та в політичному просторі щодо перегляду цієї політики. Але я не оцінюватиму наперед перебіг цих дискусій. уточню експорт зброї з Японії до інших країн існує Що відрізняє Україну від тих країн, які мають із Японією такі відносини коли мова йде про передачу летальної техніки чи зброї, наразі ми надаємо її лише країнам, які не перебувають у стані війни, Така наша політика зараз, і вона ґрунтується на нашій практиці в минулому. Сибадводно часа наприкінці квітня правляча коаліція в Японії провела першу зустріч щодо можливого перегляду у майбутньому суворих правил експорту зброї Як я зрозуміла з медіа, це може вплинути на те, як виглядає військова допомога Японії Україні. як довго можуть тривати ці переговори? щиро кажучи, я не маю відповіді на це запитання. можу хіба сказати, що це вкрай делікатні питання. Тут є багато зацікавлених сторін, зокрема у політичній сфері. Дочекаємося закінчення цих дискусій. Уявімо, що ці переговори закінчилися успішно для України якого типу зброї це могло б торкнутися? чи мова в цілому про цей принцип передачі летальної зброї країні, яка воює? скажу так: я згадав, що ми почали надавати нелетальне обладнання. І я особисто вважаю, що все ще існують прогалини між тим, що ми вже надали, і тим, що ми ще можемо надати в межах існуючих обмежень особисто, я хотів би, щоб ми спробували знайти спосіб збільшити постачання нелетального обладнання та товарів у рамках існуючих обмежень. Давайте спершу вичерпаємо наш ліміт, а тоді подивимося, як завершаться згадані вище дискусії. Ми з з вами трохи торкнулися гуманітарного аспекту співпраці України та Японії. і під кінець нашої розмови я хотіла б до нього повернутися. Часом я натрапляю в інтернеті на відео, як японці співають українські пісні або ж роблять якісь інші речі на підтримку України. це дуже зворушує Величезне Дякую всім японцям, які відчувають бажання підтримати Україну. Чи, на вашу думку, ми говоримо зараз про те, що інтерес японців до України зростає безповоротно. Так, я переконаний, що мова про довгострокову тенденцію зростання інтересу до України з боку японського суспільства. Від початку агресії більше року тому я помітив, що з'являється більше книг і матеріалів про Україну і війну в Україні японською мовою. Чим далі більше університетів відкривають курси української мови для студентів щодо культурної сфери, то кожен український митець, який відвідує Японію, миттєво викликає сенсацію в японському суспільстві. Інтерес політичних і бізнес-лідерів стає більш стійким і довгостроковим. Це повертає мене до того, що я вже казав. Це не локальна війна в Україні. Вона безпосередньо пов'язана з підвалинами міжнародного співтовариства, частиною якого Японія пишається бути Для наших політичних, ділових та академічних лідерів. ця війна стосується не лише Європи це не просто війна між Росією та Україною. Вона також стосується нашого спільного майбутнього. Це тло, на якому японці намагаються зрозуміти, відреагувати та зробити щось у межах своїх можливостей, щоб підтримати Україну, чи зробити внесок у її військові зусилля? чи часто до посольства звертаються японці, які хочуть приїхати в Україну, щоб підтримати і допомогти Так. до посла України в Японії, пана Курсунського зверталися багато людей. Вони шикувалися в чергу перед посольством України в Токіо, щоб висловити побажання добра чи зробити пожертву? Не тільки фінансову, але й пожертву у вигляді їжі лі. Ків та інших речей як громадянин Японії. Я пишаюся такою реакцією японського суспільства. Це був вияв спонтанності та доброї волі японських громадян. Тож ви радше б підтримали таке рішення своїх співгромадян, аніж відмовляли б їх від цього. щодо візитів японських громадян в Україну, то є політика уряду і нині ми не рекомендуємо пересічним громадянам приїжджати в Україну з очевидних причин З міркувань безпеки так, безпекових це пов'язано усіми з повітряними нальотами та ймовірністю ракетних атак і атак безпілотниками. Але коли йдеться про загальну безпеку в таких містах як Київ, то я аналізував дослідження щодо змін рівня злочинності до та після початку війни, спілкувався з міністром внутрішніх справ та головою національної поліції. Є докази того, що в багатьох аспектах українське суспільство зараз дуже стабільне. Знизився рівень злочинності. Люди допомагають одне одному. Це дуже хороша ознака стійкості українського суспільства. і Я переконаний, що це той стрижень, який допомагає Україні в боротьбі з Росією. Пане посол, дякую за інтерв'ю. І наше дякую японцям, які підтримують Україну в ці складні часи. Дуже дякую за запрошення. Хоча Україна та Японія знаходяться далеко одна від одної, наші країни стали справжніми сусідками. і наша спільна доля в тому, щоб продовжувати працювати разом. Тож Японія продовжує підтримувати Україну. дуже дякую. дякуємо.